Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. Давайте поговоримо з вами про те, що ж нам готує влада, поки наші захисники в грязюці, в багнюці під обстрілами захищають наші міста, нас з вами, поки прості громадяни, ви, я, ми з вами сидимо без світла, без тепла, без взагалі, ну, цих комунікацій під оцими обстрілами. А от Рада втіхаря, тому що втихаря, да, вони все це роблять, приймають такі законопроекти. Що ж е, пишуть? Рада схвалила законопроект про спрощення примусового стягнення боргів. І це не просто так. Це, понімаєте, цим законом, якщо вони його приймуть, кожен з нас, е, як говорить Тимошенчиха, да, Юля, е, маючи одну гривню, ми попадаємо вже в реєстр боржників, і це, ну, там, по, по, повністю кабзда. Давайте все це обсудимо. А поки що попросив би вас підписатися на канал, влупить вподобаєчку, це палець догори, ну, дивіться відео до кінця і зрозумієте, що і про що ми будемо е, говорити. Ми тут обговорюємо на каналі важливі соціал-політичні новини, економічні, реформи, пенсії і взагалі все, що відбувається е, в Україні. Отже, давайте зачитаємо, а потім все по порядочку з вами обговоримо простими словами. Верховна Рада схвалила е, за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Названня таке, знаєте, е, таке завуальоване і ніфіга воно, вибачайте за вираження, да, не цей, не говорить. Але в цьому, в цій назві дуже багато зарито. Це вони прийняли ще четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в першому читанні. І якщо вони приймуть його в другому читанні, це кабзда. Ви розумієте, про що я е, говорю? Тимошенко повідомила, що якщо в людини чи підприємства є хоча б гривня боргу, взагалі всіх, то вони автоматично потрапляють в реєстр боржників. А ви розумієте, на даний момент більше трьох мільйонів боржників, там іще і це комуналка, це і е, різні там штрафи і тому подобне. В кожного, пошти в кожної людини є штраф якийсь, є якісь заборгованості. От. І якщо це все буде прийнято, буде кабзда. Ви розумієте? Далі. Головна мета законопроекту – підвищити ефективність стягнення боргів та заборонити боржникам відчувати свої, відчуджувати своє майно, а також прискорити процеси через широку цифровізацію. Тобто, якщо ви десь кудись щось заборгували комусь, да, і цей хтось десь звернувся спрощено, судовий виконавець накладує арешт, і все, ви нічого не можете зробити. Ні своїм будинком, ні з квартирою, ні з автомобілем, ні з рахунками, ніщо.
Парламент має на намір заборонити боржникам продаж рухомого та нерухомого майна до повного погашення боргу. Це дозволить стягувачам швидше накладати арешти, щоб боржники не могли продати чи переписати майно на інших осіб. Те, що я і говорив. Законопроект передбачає поєднання єдиного реєстру боржників з іншими державними реєстрами. Територіальні органи ем ве ес будуть зобов'язані відмовити боржнику в реєстрації транспортного засобу та повідомити про це виконавці. Нотаріус не зможе посвідчити договір купівлі-продажу чи іпотеки, якщо власник майна е, значиться боржником. Хоча це все суперечить всім мислимим і немислимим е, правилам. Це напроч, як би сказати, Конституцію множена на ноль, хоча вона у нас і так помножена, да? Оцей законопроект. Цим, цим законопроектом, ну, то є, тобто Юлія Тимошенко м, говорить, що таким способом людини можна забрати єдине житло. Депутат же ж говорить, але воно так і є. Людини не можна забирати єдине житло. Бо взагалі це, ну, аморально і це, це кабзда. Під час голосування в першому читанні фракція «Батьківщина» не голосувала за цей законопроект, говорить Юлія Тимошенко. Вона говорить, що це аморально перетворює українців, як збідніли та е, втратили майно під час війни на безхатьків. От. Е, Це вже третя спроба протягти подібну ініціативу. Чим цей законопроект відрізняється від попередніх? Тим, що в ньому ще прописали, що під час війни за борги можна забрати в людини єдине житло під час війни, шановні глядачі. Е, єдине житло. Це означає перетворити Україну в країну бомжів. Я хочу запитати, хто сьогодні з депутатів наважиться натиснути кнопку і проголосувати за знищення останньої стабільності та можливості жити для людей? Тимошенко пояснила суть новації. Вона розповіла, що якщо в людини чи підприємства є хоча б гривня боргу, то вони автоматично потрапляють в реєстр боржників і їм без суду та слідства блокуватимуть рахунки та майно. Лідерка «Батьківщини» звернула е, увагу на несправедливість, закладену в проєкті, адже для комерційних банків робиться виняток, бо їхні рахунки та майно не блокуватимуться. Розумієте? Тобто, тепер простими словами. Е, судовиконавцям надають широчезні, широчезні, широчезніші, як би сказати, повноваження. Тобто, е, якщо звертається, допустимо, обленерго до них з такою ініціативою, що боржник і тому подобне, і ви, ви потрапили в реєстр боржників, вони вас туди внесли, все, судовиконавець може наложити арешт на ваше майно, на все, на квартиру, на рахунки, на автомобілі і тому подобне. І поки ви цього не погасите, вони це не розблокують.
Все зрозуміло. Але ви зрозумійте, скільки людей повиїжджало за кордон. Дуже багато людей повиїжджало за кордон, яких, в яких домівки е, пустують. Ви представляєте, яка це корупційна складова? Е, зараз ми поговоримо про тих, хто виїхав, а потім про судовиконавців. Дивіться. Візьмемо водоканал. Водоканал приходить в квартиру, з якої виїхали за кордон люди. Раз подзвонив, два подзвонив, раз прийшов, два прийшов, не відчиняють. Вони автоматично що роблять? Хоч там є й лічильник, але вони автоматично дивляться. Прописано чотири людини. От вони рахують на квартиру вісім на чотири, це скільки там тридцять два куби. Так же ж, так же ж. тридцять два куби автоматично їм нараховують. І це вже йде заборгованість. І їм е, буквально однозначно по барабану. Є там щотчик чи нема там щотчика, вони рахують вже по фактичному проживанню людини і по споживанню. тридцять два куби кожен місяць. Це вже є заборгованість. І ви представляєте, скільки людей, наприклад, людини, рік немає людини, і скільки, яке, яка заборгованість. Про, по електроенергії так само можуть зробити. І все. І що тоді? Людини немає. І судовиконавець бере, виставляє квартиру на продаж, оцінює там, як хоче. Да, вони можуть оцінювати так, як хочуть. От, і продають цю квартиру. Або цей автомобіль якийсь, або ще щось. Тож, шановні друзі, якщо є хоча б мале, мал, якби якийсь маленький борг, погасіть його. Або ж, якщо у вас є борги, звертайте на те, що людина не мож, ну, людину не можуть лишити єдиного житла, або цієї землі, або землі, на якому, на якій ця, це житло знаходиться. Тому що ну, це єдине житло, і це конвенції міжнародні це говорять. Це тільки в нас таке може бути. Без суда і слідства. Що вони хочуть зробити цим, я не розумію. Напишіть в коментарях, може ви це знаєте. Тому що я так дивлюся, нас з вами все більше і більше заганяють в оце ярмо боржників, десь якась, ну, звісно, людина може там десь щось не проплатила, може десь щось забула. А ви уявляєте, скільки боржників по кредитах є? А скільки оцих фінансових структур, які надавали е, оці е, мікрозайми, мікрокредити люди понабиралися? Що буде далі? Що це буде робитися? А оця корупційна складова в цього судовиконавця. Це ж людський фактор. А ви подивіться, як себе поліцейські зараз ведуть, а так само і ці судовиконавці. Я, я ну, сам особисто е, зіткаюся зараз з виконавцями, вони себе так похабно ведуть, будто би, ну, на них, ну, взагалі, вони царі й боги. Сказати не можна нічого. А ви уявляєте, що вони творитимуть, коли оце все приймуть?
Ага, не сподобався ти йому, а той прийшов, підплатив. От давай зробимо, давай одіжмемо. Ага, подивилися, ну, що, що він зробить, цей селянин? Ми зараз з нього хатинку одіжмемо, продамо з молотка і все. А бабло поділимо. Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю, ще раз наголошую, я на каналі нікого ні до чого не закликаю, тільки інформую, і те, що я розповідаю, є в відкритому доступі. Ви можете переконатися, забивши в гуглі назву любу, і знайдете в ну, вільному доступі е, всю цю інформацію. Тож, бережіть себе, бережіть своє майно. Е, я не знаю, що це буде, якщо прийму такий закон. Це буде повний треш. Так у нас і так повний треш. У мене на цьому все.